Є два правила справжнього чоловіка: ніколи не економ на ремонті та на своїй дружині. І те, і те ти будеш бачити кожного дня.
Приніс?
Ось так все повинно виглядати через півроку.
Та буде краще.
Не дай Бог, щось буде не так, як тут зображено. Добрий день. Рукостискання безкоштовне, за нього не треба платити.
Я не довіряю майже нікому. Але буду вести себе добре, обіцяю. Нічого собі, яка велика квартира. Мені аж страшно уявити, скільки тут буде коштувати ремонт.
Навпаки, чим менша квартира, тим більше ви витратите на ремонт.
А як це можливо?
Якщо все рахувати квадратними метрами, наприклад, у вас є пусті квадрати, на яких нічого не стоїть, ні меблі, ні техніка. Звісно, вони будуть дешевшими. Якщо їх багато, то вартість ремонту буде все менше. У маленьких квартирах, де все напхано по всіх кутках, вартість буде вищою.
Ну, це зрозуміло. Добре, а чи можна якось зекономити на ремонті?
Як кажуть дівчата з Амстердаму, з нами можна все.
Зараз ми тобі все і покажемо. Боже, яка краса! Це не стіна, це витвір мистецтва. Дивлюсь на неї і одразу згадую своє рідне місто.
А звідки ви?
Кривий Ріг. Тому зараз будемо штукатурити. В середньому достатньо 2 сантиметри.
2 сантиметри? Ну, це ж додаткові витрати. Просто, ну, можливо, комусь і нормально там краї стіни, типу. А чи можна 1 сантиметр нанести?
Можна, але треба буде наносити 2 рази по 1 сантиметру. <laughs>
Ну, це вже інша справа. Добре, ну показуйте, як їх там рівняти.
Для того, щоб площина була і кути всі під 90 градусів, ми використовуємо ось такий level з кількома осями, які розташовані одна до одної під кутом 90 градусів.
Ну, добре, почнеш рівняти. Це ж знову штукатурка, знову гроші. Не знаю, вони ніби і так зі сторони рівні. Нащо так заморочуватись?
Тому що нам треба отримати чіткий кут, щоб в майбутньому не було проблем з установкою меблів.
Просто одразу приміряю, де буде стояти диван.
До речі, я бачив в сусідній кімнаті тріщину в стіні. Вона з'явилася із-за того, що до нас дійшли цей товчки після землетрусу в Туреччині, чи як?
Коли дім побудовано з різних типів матеріалів, як то керамзитобетон або ж моноліт, то протягом декількох років у місцях з'єднання різних типів матеріалів та в кутах можуть з'являтися тріщини.
І що робити?
Клеїмо ось цю сітку на стик двох різних матеріалів. Вона буде міцно тримати штукатурку та не буде з'являтися тріщина.
Де товар?
Спочатку покажи гроші.
Макс. Перевіряй.
Грегена!
Та ти що, конечно, нет.
Добре, вигружайте інші мішки.
А що це за штукатурка?
МПшка від КНАУФ.
А чому саме ця, я не знаю. Мені знайомі казали про іншу, вона ніби дешевша.
Все дуже просто. Ціна, якість.
А хто постачальник?
Якщо я розповім тобі цю інформацію, я буду змушений тебе... Але в нас на 20% дешевше, ніж у всіх інших. Ось тут, в мокрих зонах, може з'являтися пліснява. А штукатурка то не французький сир, щоб ставати від того дорожчою.
Ну тут зрозуміло, я дивився на Ютубі, просто феном підсушити і все.
Феном? Ні, все набагато простіше. В мокрих зонах ми використовуємо цементно-вапняну штукатурку. Вона не боїться вологи та перешкоджає розмноженню грибку. До речі, щодо грибів. Де цей підосиновик лазить? Макс!
Ух ти, можна я сам спробую нанести штукатурку?
Як казав я колись своєму другові, який мене в крипту хотів втягнути. <laughs> Ну давай спробуємо. Знаєш, чим відрізняється професіонал від, так би мовити, любителя?
Чим?
Тим, що любитель намагається зробити все сам, але потім все одно звертається до професіонала, щоб той все переробив і було нормально. Моя тобі порада – роби одразу все нормально.
Ну, на цьому етапі все зрозуміло. Економити не можна.